Ця ніч теж була абсолютно неспокійною і, ну, тут важливо що зауважити, неспокійно вона була для Росії, для 5 областей країни-терориста. У ворожому міністерстві оборони повідомляють про атаку 16 українських безпілотників. 10 з цих дронів літали над Брянською областю, 3 над Смоленською, по одному над Білгородською, Псковською та Ленінградською областями. Telegram-канал «Нехта» повідомляє, що є потерпілі і через атаку безпілотників в російському аеропорту Пулково в Петербурзі запроваджено обмеження на польоти. В Росавіації сповістили, що летовище тимчасово не приймає і не відправляє авіарейси. Водночас губернатор Ленінградської області в своєму телеграмі писав про безпілотник над Фінською затокою в районі Луської губи. Там працювала ворожа ППО. Крім цього, користувачі соціальних мереж повідомляють про дроновий удар по місту Сафоново, це Смоленська область. І ймовірною ціллю могло бути підприємство «Авангард», яке входить до складу одного великого російського ракетобудівного холдингу та до корпорації «Тактичне ракетне озброєння». Основною продукцією «Авангарду» є транспортно-пускові контейнери та корпуси двигунів твердопаливних ракет, а також елементи броні та протирадіаційного захисту для бронетехніки.